Вихованці творчих колективів Білгород-Дністровського міського центру дитячої творчості урочисто і святково, і водночас в затишній атмосфері добра, поваги і шани відзначили День Святого Миколая та День Збройних сил України. Цей день став особливим для дітей, адже поруч зі світлим образом Миколая вони вшанували і тих, хто щодня оберігає їхній спокій – наших відважних військових.
Вшановуємо тих, хто є нашими реальними героями, захисників і захисниць України. Але сьогодні ми і згадуємо нашого покровителя, того, хто з дитинства був символом добра, вірив в чудо і світло. Святий Миколай – це не просто казковий герой. У часи війни він символ тепла, турботи і надії, якої нам так бракує. І як би складно не було навколо, діти все одно чекають на диво, бо саме діти роблять цей світ світлішим.
У цей день актова зала гімназії номер сім наповнилася теплом, світлом та святковим настроєм. Глядачі насолодилися яскравою концертною програмою «Святий Миколай носить піксель».
Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, зцілення усім надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Доброго дня всім вам. Дуже приємно, що на моє свято прийшло так багато глядачів і учасників. Я хочу вас всіх привітати з цим святом, з цим дивним святом, побажати дива.
У заході взяли участь зразковий ансамбль народного танцю «Барвінок», керівник Тетяна Мікуліна, зразкова музична драматична студія «Теремок», керівник Валентина Поцілуєва, зразковий хореографічний колектив «Пірует», керівники Алла Недялкова та Ганна Воронова, вокальний ансамбль «Оксамит», керівник Олена Шулякова, а також зразковий театр танцю «Дністер», керівник Світлана Ростікова. На сцені лунали пісні, яскраві театральні номери та запальні танці, які створили святкову атмосферу і передали патріотичний настрій. Юні артисти подарували глядачам щирі емоції, посмішки та тепло, сповнене любові до України і вдячності її захисникам. Вихованці гуртків образотворчого мистецтва підготували онлайн-виставку «Святий Миколай для героїв України», зворушливу колекцію малюнків, створених з великою любов'ю та щирими побажаннями для українських захисників. Напередодні Дня Святого Миколая та Дня Збройних сил України працювала й творча майстерня Святого Миколая. Вихованці гуртків «Декоративний розпис» та «Природа й малюнок», керівник Надія Панайотова та гуртків «Бісерний калейдоскоп» та «Світ рукоділля», керівник Марія Літвінова виготовили власноруч вироби, малюнки та листівки. Усі ці роботи разом з окопними свічками будуть передані нашим захисникам на передову як знак підтримки, вдячності та тепла від дітей. На офіційній сторінці Facebook Білгород-Дністровського міського центру дитячої творчості діти та педагоги звернулися до захисників, захисниць і волонтерів нашого міста з онлайн-привітаннями, зі словами вдячності, підтримки та віри в мирне майбутнє. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.